Це один з п'яти пошкоджених російським обстрілом будинків у місті Ворожба. Замість даху – діра, скрізь яку видно небо. У ньому мешкав 39-річний Сергій Ворона і його мати. Жінка отримала поранення, а сам Сергій загинув.
Воно дуже все швидко пройшло. Ми ж потім одразу повибігали сюди. Я до сусіда підійшла, він вже все, його одразу вбило. Я йому пульс пробувала, в нього пульсу вже не було.
Чую отак, бу-бу-бу-бу-бу, як з пулемета крупнокаліберного. Бува, стріляють, як дрони летять. Бу-бу-бу-бу-бу. Я глядь, голову підняв. На той стороні, а там ото де кущі, за кущами вспишку таку побачив. Я прибіг сюди, Сережка лежить, ну вже хекав. У нього просто із носа кров, з ушей.
Поруч із подвір'ям розбита автівка. Нині її прибирають з дороги. Машина належала загиблому чоловікові, говорить пан Василь.
Отож він стояв, капот відкритий був, стояв возле капота і спиною ж до того, ну, до взриву. А взрыв буквально там 3 метри.
Вибухи у той день чули з самого ранку, згадує колега Сергія Павло.
Починаючи з 9 години були вибухи сильні. Тому, як кажуть, поїхав він додому, щоб безпечно, щоб будь, тому що на вулиці неможливо було. І завжди ми після цих вибухів, як кажуть, созванювалися, цілі, не цілі, живі, не живі, слава Богу. Але коли після вибухів я йому почав писати, телефонувати, ніхто не відповідав. Потім дізнався я сумну новину.
Загиблий працював провідним інженером у Білопільському відділенні однієї з телекомунікаційних компаній понад 15 років, згадує його колега.
Хвилин 30 пройшло, як я з ним поспілкувалася, все. І ну, ще кажеться, що ось він зайде, він позвоне, він щось спросить.
У Сергія Ворони в Ворожбі залишилася мати.
Хороша людина, сім'я порядна.
Поранення внаслідок обстрілів отримав ще один мешканець Ворожби.
Його у спину осколками поранило, казали теж, що в лікарні.
Наразі у Ворожбі усувають наслідки російських ударів. За словами міського голови Андрія Друщенка, у місті відновили подачу електроенергії.
Я думаю, до кінця цього дня частково приведуть до ладу ті житлові будинки, газові служби та електро ПАТ «Сумиобленерго», Білопільський РЕМ і Білопільське це газогосподарство свою роботу зробили. До ранку вже було відновлено електропостачання. Вчора було полагоджено газогони.
За словами Андрія Друщенка, до повномасштабної війни в місті мешкало 8300 людей, з них приблизно 30% нині виїхали. Діана Крахматова, Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.